Вітаю вас, малята! Давайте привітаємось музично. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день. Малята, є гарне свято в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в своїй торбинці слухняним ласощі несе. З нетерпінням всі чекають гарне свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Через поле, через гай йде до діток Миколай. В чарівній своїй торбинці він несе для всіх гостинці. А що в торбинці, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте музичні загадки. Тож слухайте уважно, музика підкаже, що приніс Миколай діткам.
Hiya, Barbie.
Hi, Ken.
You want to go for a ride?
Sure, Ken.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic. It's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Їду, їду, бі-бі, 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 бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі, бі-бі, бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бі-бі, бі-бі, бі-біка, я так тебе люблю. Їду, їду, бі-бі.
В світі буде більше радості, якщо буде більше ласощів, лимонаду, шоколаду, тістечок і пряників. Буде це всім насолодою і святковою нагодою для дітей у цілім світі, ніби кращого не їв.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити.
Гарно грали в гру, молодці, малята! Наші дітки теж готують подарунки Святому Миколаю. Вони приготували віршики.
Ходи він завжди в носі, має він від дверей ключі. Чемним діткам хоч потроху, чобітки та у панцьохи. Він кладе потіски, а нічемними візки. Хто це? Швидше відгадай, це наш любий Миколай.
Український наш край іде святий Миколай, через поле, через ліс подаруночки приніс.
Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слуханих діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
А зараз, малята, давайте послухаємо веселу пісеньку про Миколая та будемо підспівувати її.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай, прийшов, прийшов на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через літ, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Спішить, спішить, старенький сивий дід, спішить, спішить, старенький сивий дід. Він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, старенький сивий дід.
Він в шапці невидимці і в теплім кожушку приніс усім гостинці в чарівному мішку. Приніс, приніс в чарівному мішку. Приніс, приніс в чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс в чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс в чарівному мішку.
А ось і веселий сніговичок. Давайте з ним весело потанцюємо, малята.
Я веселий сніговик, лінуватися не звик. Всіх малята я вітаю та до гри вас закликаю. Крокувати починаєм, спинку рівно ми тримаєм. Слід у слід всі вирушайте та за мною повторяйте. Моторчик зробим просто клас, дуже весело у нас. Ніжки ви повикидайте та по колу покружляйте. А тепер всі разом присідаємо, хвостиком гарнесенько виляємо. Затанцюємо в цей час, новий рік спішить до нас. Гарно з вами я погрався, та в дорогу вже зібрався. Тож, малята, прощавайте, Миколая зустрічайте.
Малята, ось і закінчилось наше заняття. Бажаю вам веселих свят та гарних подарунків від Миколая. До побачення!